Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Лісова галявина». Посеред густого й темного лісу заховалася казкова галявинка. Вона була настільки гарною, що нею неможливо було намилуватися. На галявинці росли різні дерева й кущі, які полюбляли шелестіти листочками про щось своє. Вся вона була вкрита килимком із шовковистої зеленої трави, по якому розсипалися яскраві квіточки. А посередині галявинки розлилося охайне кругленьке озерце, водичка в якому була дзеркально чистою і виблискувала під промінчиками сонця. На галявинці завжди було весело, адже сюди збігалися звірята з усього лісу, щоб погратися. Над квіточками кружляли різнокольорові метелики і працьовиті бджілки. З озерця час від часу виставляли свої голівки рибки і весело квакали жабки, а на гілочках дерев пташиний хор виспівував свої пісні. Але одного разу про галявинку дізнався злий чарівник, який не любив нічого красивого та веселого. Він вирішив зіпсувати галявинку, щоб вона не була такою гарною і щоб сюди більше не прибігали повеселитися звірята. Він засипав лісову галявинку сміттям, пластиковими та скляними пляшками, металевими бляшанками, обгортками. А ще витоптав трав'яний килим і зірвав квіти, поламав гілки кущів і дерев, зруйнував мурашники і гнізда птахів. Злий чарівник залишився задоволений своєю роботою, адже галявинка враз стала схожою на смітник, а всі звірята від страху вмить повтікали вглиб лісу. Коли злий чарівник зник, звірята знову повернулися на галявинку. Вони стали думати, як же їй допомогти. Тоді старий дятел сказав, що їм потрібна допомога лісової феї, і полетів її шукати. Вона прилетіла на галявинку і разом зі звірятами, птахами і комахами почала прибирати сміття. Вони лікували дерева і кущі, висаджували квіти, також полагодили всі гнізда птахів і мурашники. Галявинка знову засяяла красою і була дуже вдячна усім за допомогу. Для того, щоб жоден злий чарівник більше не зміг нашкодити природі, лісова фея створила чарівні правила поведінки у природі і надіслала їх в усі садочки, щоб дітки й дорослі змогли вивчити їх і не були схожими на злого чарівника. А чарівними ці правила були тому, що якщо хтось порушував хоча б одне з них, то враз перетворювався на бджілку чи комашку і після цього більше не міг шкодити природі, а навпаки приносив їй користь. Діти, чому потрібно берегти природу, не смітити? Вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали пташки, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!